Наша наступна лекція буде присвячена практиці типових порушень та помилок, які виявляються органом оскарження під час розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель. Антимонопольний комітет, окрім повноважень, визначених законодавством про захист економічної конкуренції, також виконує функції органу оскарження у сфері публічних закупівель відповідно до Закону України про публічні закупівлі. Так, відповідно до частини першої статті вісімнадцятої зазначеного закону, Антимонопольний комітет, як орган оскарження з метою захисту прав і законних інтересів осіб, пов'язаних з участю у процедурах закупівель, утворює комісії з розгляду скарг. Порядок оскарження процедур закупівель визначається статтею вісімнадцятою закону, а також постановою Кабінету міністрів одинадцять сімдесят вісім, яка визначає особливості здійснення процедур закупівель, а також оскарження в умовах воєнного стану. Значний досвід виконання Антимонопольним комітетом своїх функцій органу оскарження, який становить вже більше чотирнадцяти років, дозволяє узагальнити типові порушення та помилки як в діях замовників, так і в діях учасників, а також скаржників під час подачі скарг. Давайте ознайомимося з такими узагальненнями. Найбільш поширені помилки, допущені учасниками під час підготовки тендерних пропозицій. Перше – це неоскарження умов тендерної документації з приводу неможливості виконання певних умов документації, що в подальшому призводить до відхилення їх тендерних пропозицій через невідповідність умовам такої тендерної документації. Наступне – це ненадання у складі тендерних пропозицій підтвердження відповідності технічних якісних характеристик предмета закупівлі, які встановлюються замовником у тендерній документації. А наступне – це надання у складі тендерної пропозиції інформації та договорів, предмет яких не підпадає під визначення в тендерній документації поняття аналогічного. Також серед помилок є ненадання у статусі переможця документів, які передбачені законом та особливостями для переможця у порядку, який визначається тендерною документацією. Наступний блок – це найбільш поширені помилки, які допускають суб'єкти оскарження під час підготовки та подачі скарг. Перше – це в порушення вимог закону, відсутність переліку документів і доказів, які підтверджують наявність у суб'єкта оскарження порушених прав та охоронюваних законом інтересів з приводу рішення, дії чи бездіяльності замовника, які вчинені до кінцевого строку подачі тендерних пропозицій. Наступне – це оскарження дій замовників під час проведення інших процедур закупівель, ніж та, за якою подана скарга, що не передбачено законом. А також велика кількість скарг, в яких скаржники просять орган оскарження вчинити дії, які не належать до компетенції е, органу оскарження. Наступний блок – це найбільш поширені порушення, які вчиняються замовниками. Перше – це надання замовником переможцю торгів можливості усунення невідповідності, які відносяться до невідповідності вимогам технічних специфікацій або відсутності тендерного забезпечення. Неправомірне відхилення тендерних пропозицій учасників без права надання можливості таким учасникам усунути виявлені невідповідності в документах, які визначені законом або особливостями.
Наступним порушенням є встановлення в тендерній документації технічних вимог до товару, яким відповідає продукція одного виробника. Також серед порушень є неправомірне відхилення пропозицій учасників через ненадання ними зразків продукції, які відповідно до вимог закону та особливостей не є складовими пропозиції та не можуть бути підставою для відхилення такої тендерної пропозиції. Також серед порушень є відхилення тендерних пропозицій учасників на підставі допущення формальних помилок. А наступним порушенням є неправомірне відхилення переможців торгів через ненадання або невідповідність документів, які не передбачені законом або особливостями для їх надання після проведення аукціону переможцями. Для прикладу, це оновлена тендерна пропозиція після аукціону. Також серед порушень є неправомірне відхилення учасника з підстави надання, на думку замовника, неналежного обґрунтування аномально низької ціни. Також до порушень відноситься неправомірна відміна замовниками процедур закупівель. Наступним порушенням є під час закупівлі твердого палива, бензину, дизельного пального, природного газу, газу скрапленого для автотранспорту, газу скрапленого для комунально-побутового споживання, також електричної енергії, встановлення замовниками в тендерній документації вимог щодо необхідності підтвердження учасниками у складі тендерних пропозицій положень пунктів один і два частини другої статті шістнадцятої закону. Це кваліфікаційні критерії, матеріально-технічна база, а також працівники. У тому числі приховання кваліфікаційних критеріїв через вимоги надання сертифікатів ІСО. Також під час закупівлі твердого палива, бензину, дизельного пального, природного газу і газу скрапленого для автотранспорту та комунально-побутового споживання, а також електричної енергії, встановлення замовниками в тендерній документації вимог до предмета закупівлі, які не передбачені відповідним національним стандартом, за наявності такого національного стандарту для відповідного предмета закупівлі. Конкретні приклади таких порушень та помилок з посиланнями на відповідні процедури закупівлі розміщено в додатку до цього відео. Наприкінці слід зазначити, що інститут досудового оскарження дій замовників під час проведення ними процедур публічних закупівель є дієвим та, головне, швидким та ефективним механізмом захисту прав суб'єктів господарювання на участь у таких закупівель. Багаторічна практика виконання антимонопольним комітетом функцій органу оскарження дозволяє виокремити типові порушення під час проведення публічних закупівель. Таку інформацію ем ка у висвітлює у своїх щорічних звітах, які оприлюднюються на офіційному сайті ем ка у, а також в узагальненій практиці, яка також оприлюднюється на сайті комітету, що надає можливість всім зацікавленим особам ознайомлюватись з такою практикою та враховувати її під час проведення або участі у публічних закупівлях.